У відповідь на обстріли в столиці розгорнули додаткові мобільні групи психологічної підтримки прямо біля місць ураження, щоб надавати допомогу тут і зараз. Це демонстрація адаптивності нашої системи. Психологія виходить із кабінетів на вулиці, стаючи частиною екстрених служб на рівні з ДСНС. Міністерство оборони затвердило нову доктрину збереження психічного здоров'я військових на 2025-2027 роки, орієнтовану на стандарти НАТО та профілактику. Це означає перехід від гасіння пожеж до системної політики, де ментальне здоров'я бійця є таким же ресурсом, як зброя чи амуніція. Центр громадського здоров'я запустив кампанію «Говорити – це прояв сили», оприлюднивши дані, що, попри високий рівень стресу, 96% чоловіків досі не звертаються по допомогу. Суспільство намагається зламати стереотип «хлопці не плачуть», адже у війну ціна мовчання – це інфаркти та суїциди.